In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Всім привіт! Мене звати Yarynka, і в цьому відео я запрошую вас провести зі мною одну ніч на острові. Сюди я приїхала зі своїм хлопцем Олегом, і ми доєднуємось до наших друзів Міші aka Міхея <laughs> і Андрія, які ночують тут вже другу ніч. І вони сказали, що якщо ми приїдемо, то вони залишаться ще на одну ніч, і ми такі, це класна ідея. І оскільки я маю прекрасну нагоду поділитися цим цікавим досвідом з вами, я це і роблю. Тому запрошую вас зі мною в цей влог і приємного перегляду.
Міхей!
Блин, привет. Ты что, GoPro купила?
<laughs> Так.
Ой, блин, яка жара.
Ти як це, з Палестини десь приїхав.
Я капець запарився, мені так хреново, блин.
Понімаю. Зараз нам треба переправити ці всі речі на лодочку. І тоді ми будемо плисти на острів. Це буде супер незабутньо, я вже знаю. Тому що я вже плавала з цим чоловіком на лодці, і це було щось. Ого. Заправляємося, да?
Ти що, записуєш цей відосик якийсь?
Угу. Так.
В лодці бардак, слухай. Ти не знімай тільки бардак.
Га?
В лодці бардак.
Та нічого. Це всього лиш побачить, да, мільйони людей.
Мільйони людей.
Я надіюсь. Чекай, можна так ставати, типу, чи на лодку прям ставати?
Чекай, почекай, можна, да. Да, конечно, де хочеш. Давай руку, але в мене рука.
Є.
Бери, то все треба брати.
Да.
Притяни мене, Олег.
Притяни меня к себе полностью.
Все.
А скільки нам туди плисти?
Блін, 20 хвилин я плив. Але так на повному ходу ми, певно, будемо довше плисти.
О, нічого собі класно. Це круто.
Ти ж пам'ятаєш, як той мотор голосно робить? Чи ти вже забув?
Вже забула, але зараз нагадаю.
Ну, то він заснув.
Все, машину я закрив.
Давай. Відв'язуйся.
Єй.
I'm so excited.
Після того, як ми завантажили всі наші речі в лодку Міхея, ми поплили на острів. Подорож сама зайняла приблизно 25 хвилин. І я скажу одне, це було просто шикарно. Дякуємо Міхеєві, який приїхав за нами і безпечно нас транспортував на острів. Ну, практично безпечно.
Коротше, коли вони бачать лодку, в них лишилось генетично зашито, з лодки їм годували, давали їсти.
Ага.
І вони йдуть за лодкою. Одне, а друге вони граються як дельфіни.
<laughs> Прикольно.
В даний момент вони або граються.
Вау.
Курва, я забув крісла взяти. Да, було класно.
Було весело. Було шикарно.
Давай я вас.
Ми приплили. Так, зараз будемо зустрічати Анджея. Єй! А от я бачу його ногу.
О,
На спину?
А включено?
Так.
Сідай на спину. Та не так наверх прямо. Зараз впадете. Тут в болото за це падаєш.
Маєш там?
Да.
Або кидай її.
Ти Андрюха. Думаю, нахуй тобі, Олег.
Виключилось? На.
Честь.
Той самий цікавий персонаж, про якого я казала хвилину тому.
А, тут.
Обзор на Андрія.
Що там?
Ти будеш плавати? Вау. Таке собі щось придумав молодий чоловік.
Водичка вообще теплюсенька. Водичка топ.
Дивись, як він мастерськи його витягує. Так плавненько зі сторони в сторону. Підводить. У-у-у.
Красавчик, не?
<laughs> Вау, красота. Єй!
Чотки, ні?
Угу, клас.
Ми тебе сьогодні схаваємо, чувак.
Уху, ми будемо їсти.
Ходили на першому.
О, ні, все дуже...
А, почекай, почекай, почекай.
А!
Ви ж
Опа, ще одна клює.
Чого він так, як ти його так тягнув?
Він затупив.
Ти бачив, як він затупив по воді зверху йшов. Слухай, цей молоденький теж, чи ні? Ой, що це таке, карпик?
Вау! Такий маленький.
Ну, він маленький, ну.
Та він добрий.
Привіт!
Його би пожарити.
Думаю.
<laughs> Коліно хруснуло.
Привіт, пока. Гарно.
Ярина, тут пока.
Жахлива картина. А!
Він маленький, лише його.
Ну, замаленький, ну.
Він смачний, звісно, але, блядь.
Він смачний капець.
Оцей нормальний для ухи, оце що ми злапали.
Чекаємо.
Гниляк.
Єбаться свинцем, мені одного вбили, одного відпустили.
Підтягуй і підкручуй.
Пускай вудку вниз.
А, да? Так треба?
О!
О, ще нижче можеш, ще до самої землі допускати.
Да.
Ой-ой-ой.
Ірина злапала рибу.
Добре.
Малесенький.
Відпусти?
О, сома.
Сома злапала, Міхей.
Красивий такий, да.
Добре.
Будеш кидати його на уху?
Конечно, бошку відріжем.
Що з ним робити тепер?
Наложи його на пісок. Біля вон того карпа, що він знав свою долю.
Це було класно. Мені сподобалось.
Тобто ти не збираєшся виконувати чорну роботу, да?
<laughs> Ні, бити я його не хочу, мені шкода.
Всі дівки однакові.
Ми розклали нашу палатку. Цього разу ми взяли меншу, тому що тільки на одну ніч тут лишаємось. Нам не треба великої. Наші друзі сплять на гамаках. Ми, в принципі, теж думали про таку ідею, але вони нам сказали, що дуже комарі сильно кусаються, тому палатка супер-пупер. Олег там щось виглядає в бінокль. Така красива у нас тут обстановочка. Навкруг острова це все вода, і тут більше нікого немає, крім нас. Абсолютно нікого.
Маєш табір, зніми гамаки.
Табір. <laughs> Я так і зняла якраз. Так, знімаю табір.
Потім в кінці, коли будемо від'їжджати, не забудь зняти, можна зняти, знаєш, таку купу гімна.
Тут з мене телефончик заряджається, в них такий павербанчик класний був з собою. Ну, як павербанчик, це, в принципі, це зарядна станція ціла. Прикольно. Cat, кстати, від фірми. Ні, я кажу за цей павербанк великий, це ж не павер, це підзарядна станція, як цей блок. Вот.
Там машину можна стартанути, колеса накачати.
Ого, клас. Прикольна штука.
Там типу все.
Таке треба на кемпінг.
Бачу, що Міхей вже в хорошому настрої, от якраз і почнеться двіж. А зараз Міхей хоче поїхати розігнати качок. Просто чисто по приколу. А хто ще їде?
Заскакує, бо мені треба. Та не знаю, ніхто не хоче. Та ми тут.
А, да, ми двоє? Окей, поїхали.
Офігеть.
Пупсик, ти будеш на березі? Я чекаю на уху. Ви риби наловили, так що все.
Точно, що сухої ви закинули бараболі? Що закинути?
А що вже навіть вогонь розпалили, вау.
Які перці?
Спеції!
А, спять, то закидайте вже.
Вітровочку взяла з собою, бутилочку модел.
Блядь.
<laughs>
Ти, блядь, не можу сідати так, телефон роздав.
І поїхали.
Де ваші жилки?
Міхей сказав, що щось сталося з лодкою, але я кожен раз це чую, і ми все одно якось допливаємо, тому надіємося, що і цього разу проканає. Ага, він ще й головою повертає. Я надіюсь, що по приїзді мене буде чекати уха, але судячи з того, що вони до сих пір сидять і нічого не роблять, я не знаю, чи варто надіятися на таке.
Мені
Як я і сказала, ми попливли шукати качок. Ми їх знайшли, там було дуже багато птахів, вони просто виглядали як суцільна біла лінія.
Це все птахи.
Але ми до них не дістались, і ось чому.
не можемо, бачиш, бо дерева валяються посередині.
А, да-да-да.
І там всі... Все, вже не глибоко.
Оце да-да.
Блін, аж заглохло. Заведемо.
Yes.
Тому ми не стали ризикувати. Чи знаєте ви топ-3 властивості, які повинен мати ідеальний острів? А от я вам зараз розкажу. Перше, він повинен бути безлюдним. Друге, він повинен бути диким
Дико дуже, глушняк такий. Можеш тут плавати тобі.
для відчуття повного спектру емоцій. І остання фінальна риса – size. <laughs> Ну, невеличке, ну а наш невеличко. Саме цими якостями наділений острівець, на якому ми сьогодні ночуємо.
Так, я замоталася подальше від біди, щоб мені карп не прилетів в голову, як це сталося з Міхеєм одного разу.
Ну, зараз може ще буде.
Дивись, вон ще скаче. Пробуємо зловити їх в лодку. От вони скачуть, красунчики. Шикардос.
Через нас перелетіло так.
Та, мені просто в лице плюхнувся.
Цікаво, чи бачиш, як він так через нас летів.
Це було класно. Шикардос. Небо чорне. А карпи були класні, да. А небо зараз затягнулося хмарами. Може влити конкретно. Стає темніше і темніше просто.
Олег сховався в палатку з Андрієм. Балдіють собі, коротше, а я хочу переодягнутися. Що я взяла на всякий випадок штани і толстовку, тому що, як відчувала, хоча погода була шикарна, але чогось завжди так. От коли є лодка, завжди має бути дощ. Так, там щось вариться, там якась юшка вариться. Оу, є. Уха на природі — це топ. Я взяла 4 стаканчика. Ми зараз будемо якось це все переливати і їсти цю супер мівіну з карпом. Така собі, скажімо, уха на природі. Тільки чогось ніхто не йде, а я вже хочу їсти. Ей! Let's go! Давай.
Ти хочеш рибку яку? Хочеш сома чи карп?
Я не хочу рибки, я хочу тільки, в принципі.
Та ладно, ти що, гониш?
Ну добре, трошки. Оцей кусочок давай мені.
Злапала. То що ти злапала?
Це він?
Да. What is that? Isn't it great?
<laughs> Біжимо до Міхея, біжимо до Міхея.
Ніч, блін.
Просто прибігла до Міхея.
Є.
А зараз яке небо класне стало, подивись.
Ну.
Таке персикове якесь.
А цей, а ми...
Небо нереальне.
Там є на відео,
Знімати ще?
Ну, конечно. Давай. Тільки не по пальцях, будь ласка.
Бля, реально розовий манікюр, це просто пиздець. А чо?
Класний, правда? Ну, він такий, знаєш, mermaid, типу, core.
Блистить.
Типу такий русалочний.
Чорний. Чорний.
Чорні, до речі, теж хочу.
Ви собі надули один матрас?
Я.
Ну, давайте. Тусив так, іменно на цій річці. Дощ більше 10 років назад. Може 12-14 років. Я, Паганель, ми змокли, а теж отак сиділи.
Ти трошки менше падає, да?
Менше? Він тільки якраз набирає обороти. Ось така от ситуація.
Блядь.
Ну нічого не забереш, так і буде.
Що може знати?
Я йду тобі. На.
Вау. А ти не закрив кастрюлю з мівіною?
Та і пиздец, короче, ми раз похаваємо.
Потримай, будь ласка, хочки не перепутай. Оба. Хай пушки.
Запускайте вітер.
Міхей ще доїдає уху.
А чого тут не можна?
Давай, бо ти що нахуй, да.
Не можу закрити.
Викинь ту камеру.
Ну є, дай.
Вже Міхей біжить.
Уха супер, на природі вона набагато краще.
Угу. Self-reliance, самопоміч, production.
Вона мені пасує до моєї футболки.
Пасує, як Мері Поппінс.
Мені личить до моєї футболки.
Isn't it great?
Давай залазь, тільки обережно, в мене тут уха стоїть. Я хочу її.
О!
О, тут павучара!
Можна бачити.
Ні, просто його витягни на двір.
Зараз.
Чекаю.
Дай, треба цю Тримай, я цю штукою викину і все.
Не ті.
Nice.
Скажи, а чого воно не робить?
Злазь, закривай двері.
Залазь.
Бо батарея сіла.
Тут?
Да.
А ні, не може такого бути.
Тут же комарі.
Бля, да.
Сіла?
Залазь, Міхей. Міша, в нас буде багато комарів.
Від телефонів?
Ага.
О, чекай. А, що відбувається?
А що це таке? Ну, типа.
Повербанк.
Павербанк довбаний.
Стартер.
Ні, що це тільки що було нажималося?
А, качай колеса.
Качай квас.
Натурі?
Угу. Блін, в мене ноги брудні.
Є, а де я
О, shit.
Отже, ми перечекали дощ, всі порозходились хто куди, а я залишилась в палатці просто кайфувати від звуків природи і взагалі від атмосфери. Тоді мені на телефон приходить сповіщення, що зараз буде сильна гроза. Оскільки це було далеко від нашої локації, ми не чули жодного звуку. Зате ми могли просто мовчки стояти на вулиці і насолоджуватись цією нічною красою. Острів, ніч, блискавка, що може бути краще? А тоді ми пішли спати. Наступного ранку ми прокинулись зраненька. Ну, година, я маю на увазі так, 7-8, всі від жари, тому що реально було настільки жарко, що ми хотіли пошвидше сісти в лодку, поплисти звідти. Тому ми зібрали всі наші речі, легенько-швиденько перекусили і поплили назад до пристані. І ще вночі, поки ми спали, у нас зловилась риба, дуже цікава риба. Зараз ви можете бачити її на екрані. В неї дуже міцна луска. Я попробувала своїми нігтями постукати по ній, вона відчувається як камінь.
Враження, ніби зараз як в хоррор-фільмах вона мене вкусить за ногу. А як вона взагалі вмерла?
Своєю смертю.
Це хижак, риба називається гардфіш. До речі, Міхей розказував, що пробував цю рибу раніше, чисто з цікавості. Він сказав, що м'ясо в цієї риби дуже жорстке і воно не є смачним. Що ми з нею зробили? Ну...
Каже Міша, що вона через півроку розкладеться і її з'їдять соми. А поки що так, така її доля.
Прикинь. Це я вчора ходив плавати, Андрій казав, що там безпечно.
На, ну так. Тут апарати помішалося.
А поки ми пливемо, я хочу сказати дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. І також для тих, хто проживає в штаті Іллінойс, в мене є хороша новина. Якщо у вас виникне бажання відвідати цей острів, here you go. На ваших екранах референс, де ви бачите локацію острівця. Цей острів знаходиться буквально 2 години їзди від Чикаго. Якщо хочете мені подякувати, поставте лайк цьому відео за мою доброту і щедрість. І також за скромність.
Як тобі в ролі капітана?
Добре.
Класно?
Я мав бути моряком.
О, та що ти? Все, потисне.
Красота. Мені тут добре. Я можу залишитися. Опа. Єй. Зараз буде цікавий процес.
Коса пропали.
Вже щось сталося.
Така була ось таке. Приблизно.
Туди, всередину.
Так, типу болотник тут торчить, ти будеш так направляти. Її.
Коли хлопці перевірили лодку і підкрутили все, що треба було і не треба було, ми попрощались і терміново поїхали в перший ближчий магазин за Редбулом. І так, звичайно, що ми зустрілись там знову. Тоді ми разом зайшли в магазин, взяли те, що нам треба. Чуть не получили по попі від тьоті касирші за те, що знімаємо відео, але Анджей пояснив, що це для власного блогу. Потім вона ще стояла біля вікна і чекала, поки ми поїдемо. І ми таки поїхали.
Все, Міхей пропав. А жінка схарилась, що я знімаю відео. В шоці, що можна когось здивувати тим, що ти знімаєш відео в магазині.
А далі був той самий звук, і ми вирушили додому. Зараз ви можете побачити, як перевозять дім вантажною машиною. Дуже красиво. І на цьому красивому моменті я завершую це відео. Дякую всім, хто його подивився. Якщо воно вам сподобалось, ставте йому лайк і підписуйтесь на мій канал. Зустрінемось в новому відео. Папуськи!